Друзі, всім привіт! Ви на каналі Кульчакм. Багато роликів в інтернеті ви можете знайти з надписом, що Mazda C X п'ять це є ідеальний кросовер для міста. З першого погляду цей автомобіль це і є Mazda C X п'ять, але насправді саме ось цей автомобіль і являється ідеальним автомобілем для міста для вас. Сьогодні у відео ми з вами постараємось розібратись, чим же саме цей автомобіль кращий від своєї старшої версії, чим він кращий для міста і які в нього переваги над Mazda C X п'ять. Можете подумати, що у нас це і є Mazda C X п'ять, але насправді це Mazda C X тридцять дві тисячі двадцять першого року. Зустрічайте. Моделі C X три почали з'являтися у дві тисячі п'ятнадцятому році, і зараз цей автомобіль вже отримав третю модель. Спочатку була модель C X три, потім була друга версія сьогодні у нас на тесті. Це у нас Mazda C X тридцять, і зараз вже є ще нова регенерація цього автомобіля. Друге покоління Mazda C X тридцять з'явилось у дві тисячі сімнадцятому році. Воно отримало всім зараз дуже к-, такий впізнаваємий дизайн, тому що Mazda почала використовувати на всіх кросоверах саме ось цю передню частину. Всім вона сподобалась, і вони зрозуміли, що саме такий вигляд потрібно і робити на всіх своїх автомобілях. На цих автомобілях дуже гарні комплектації, саме тим Mazda і хоче підкорити своїх покупців, щоб вони також купляли і оці моделі. І у базових комплектаціях тут є дуже багато різних функцій, яких немає навіть у середніх комплектаціях Mazda C X п'ять. В Україні ці автомобілі продаються на двигунах виключно два і нуль Skyactiv. Вони видають потужність сто п'ятдесят кінських сил, можуть бути модифікації із повним приводом. На даній моделі у нас тільки передній привід. Може бути трансмісія як механічна шестиступка, так і коробка iSync, автомат. Більше на Україні е, інших двигунів не було запропоновано. Ці автомобілі набагато зручніше використовувати по місту через те, що в них йде менший кузов, менша довжина, і автомобіль при їзді відчувається набагато гострішим і зручнішим щодо керування. Коли ви сідаєте за руль Mazda C X п'ять, то ви відчуваєте, що цей автомобіль у вас такий досить габаритний, він досить масивний. Що стосується дизайну, то відмінності в цих автомобілях незначні. Є в нас тут така сама передня частина, трішки змінені нижні бампера. По боковій частині також дуже схожі ці два автомобілі. Тут у нас дах нижчий на чотирнадцять сантиметрів і задня частина трішки коротша. Трішки менший багажник, але для міста цей автомобіль дуже комфортний. Тут у нас середня комплектація. Автомобіль у нас має багато різних доп. Функцій, які не можуть йти в базову комплектацію. Давайте з вами поглянемо, що в нас є на цьому автомобілі. У нас тут присутня електрокришка багажнику. Давайте з вами заодно і подивимось на багажник на цьому автомобілі. Багажник у нас складає об'єм чотириста тридцять літрів. Тут у нас немає ніяких роз'ємів на дванадцять вольт. Є ось такий невеличкий світлячок, і в багажнику цей автомобіль досить простенький. Тут у нас є ось такі дві ніші під якісь речі. Тут у нас знаходиться докатка, також установлений з заводу домкрат, два крюки і ключ для відкручування коліс. Якщо у вас, е, максимальна комплектація, то тут додатково встановлений сабвуфер від компанії Bose. Давайте з вами перейдемо в салон і поглянемо, що у нас Mazda C X тридцять може запропонувати своїм покупцям в салоні. Ще раз хочу відмітити, що інженери Mazda дуже розумні люди через те, що вони закривають своїми дверима повністю поріг. Взагалі не розумію, чому всі інженери не використовують таке рішення на всіх автомобілях. Тут у нас присутній безключовий доступ, який у нас іде сенсорний. Якщо я не помиляюсь, на C X п'ять там у нас стоїть кнопочки. Сівши перший раз за кермо, цей автомобіль мені дуже нагадав зараз, е, автомобілі B M W. Тут у нас по матеріалах дуже схожий руль і по тактильних відчуттях все дуже нагадує компанію B M W. В салоні цей автомобіль мені подобається. У нас тут використаний досить гарний стиль, нічого тут немає у нас лишнього. Все виконане на дотик дуже таке із дорогих матеріалів, дуже приємне. Цей автомобіль у нас дві тисячі двадцять першого року. Він куплений власником із автосалону. На автомобіль у нас пробіг двадцять п'ять тисяч кілометрів. І, як бачимо, це у нас взагалі стан нового автомобіля. Тут у нас є після дев'ятнадцятого року вже великий екран, який у нас має, давай зелену, який у нас має вже гарну камеру заднього виду. Якщо у вас краща комплектація, тут може бути у вас камера триста шістдесят, на даному автомобілі у нас парктроніки. Тут у нас виконаний вузол керування клімат-контролем. У нас тут стоїть двохзонний клімат-контроль. Кнопочки у нас залишились механічні, це також зручно. Інтуїтивно натиснули на будь-яку кнопку і ви розумієте, що ви включили те, що вам потрібно. По цій частині мені навіть це більше подобається, ніж на C X п'ять, тому що у нас тут ось такі воздуховоди, вони відрізняються. Ця панель у нас так як ближче розміщена до пасажира і водія. Це у нас придає трішки затишку в автомобілі. Бардачок у нас тут має стандартний розмір. Коли ви поглянете ось туди, там ви можете побачити фільтр салону, і його ви можете з легкістю поміняти. Функції на цьому автомобілі у нас тут є проекція, є у нас тут радар, який читає всі дорожні знаки, допомога при аваріях. Автомобіль бачить, що можливе зіткнення, то він сам бере керування на себе, якщо водій не встиг зареагувати. Тут у нас є датчик сліпих зон. На автомобілі у нас тут стоїть уже такий гарний сучасний спідометр, який повністю виконаний із цифрових циферблатів, тільки стрілки у нас залишились механічні. Це рішення мені подобається. У нас тут виведений посередині спідометра бортовий комп'ютер, в якому ми можемо побачити різні настройки. Як бачите, автомобіль у нас по місті споживає дев'ять і три літра, що у зимі є не дуже великий розхід. По трасі ви можете писати з цим автомобілем у розхід шість літрів. Тут у нас в базовій комплектації вже присутній також підігрів руля, підігрів сидінь. Якщо у вас дорога комплектація, у вас тут може бути присутня бездротова зарядка. На даному автомобілі у нас немає цієї функції. Тут у нас знаходяться ось такі підстаканники, які не мають режиму підігріву або охолодження. Тут у нас кнопочка, яка дозволяє нам перемикати коробку в спорт. Тут у нас виконаний ось такий великий центральний підлокітник, на який гарно можна спертись двом людям. Відкривається він у нас трішки незвично. Спочатку його потрібно відсунути трішки назад, а тоді підняти вгору. Місця в ньому багато, він у нас поділений на дві секції. Є також і роз'єм на дванадцять вольт, ю ес бі і ау екс.
Автомобіль у нас має вже Apple CarPlay і Android Auto. Ви можете з легкістю підключитись до нього за допомогою вашого телефона. Давайте з вами перейдемо назад, подивимось, що у нас ззаді. Так, спереді я гарно налаштував сидіння і подивимось, чи вистачить мені місця ззаді. Так, ми з вами перемістились на задній ряд. Як бачите, для голови місця мені достатньо. По колінам, як я відмітив, я настроїв сидіння для себе і для колін ледь-ледь вистачає місця, щоб я не вперся ними ось так у сидіння. Так, сидіти тут мені зручно, але якщо їхати на далеку відстань, то коли людина просто розслабиться, то місця трішки замало. Задні пасажири також у нас отримали вже ось такий обдув, який вони можуть або підкрутити на повну потужність, або закрити. Тут у нас є ось такий великий центральний підлокітник, в якому є два великі підстаканника. Він дуже зручний, приємний на дотик. Також є підголівники, є таке центральне світло, яке вже має лед лампочки. Що ж, салон ми з вами поглянули, давайте тоді проїдемось і подивимось, які емоції від керування залишає у нас Mazda C X тридцять. Так, зараз ми з вами виїхали на асфальт. По керованості цей автомобіль мені сподобався, тому що він поводить себе як взагалі такий звичайний хетчбек. І він дуже шустрий на поворотах. І по динаміці цей автомобіль також дуже приємно мене вразив. В ньому тут стоїть двигун з потужністю сто п'ятдесят кінських сил, двохлітровий Skyactiv G, але він так їде, ніби в ньому десь сто вісімдесят кінських сил. Тому що він у нас за счет своєї ваги на тонну маси у нього припадає кінських сил більше, ніж на деяких автомобілях із потужністю двісті кінських сил. Розгін на цьому автомобілі у нас завод заявляє, що дев'ять секунд до сотні. Я не буду заміряти, але можу сказати, що приблизно він, цей автомобіль так і їде. Коли ми даємо газ у підлогу, то автомобіль у нас має приємний звук двигуна, дуже швидко розганяється і дуже гарно входить в повороти.
Що стосується надійності цих автомобілів, то тут стоять досить надійні двигуни, але якщо у вас автомобіль отримає якийсь брак, то говорять, що цей двигун неможливо відремонтувати. Переважно ці автомобілі по гарантії повністю міняють двигун. Ресурс на ньому чотириста тисяч і переважно свій ресурс він з легкістю виїжджує. По регламенту завод-виготовник говорить, що потрібно міняти на цьому автомобілі масло раз в п'ятнадцять тисяч. На мою думку, це трішки завеликий пробіг для заміни масла. Я б рекомендував міняти масло раз в десять тисяч хоча б, і от у вас автомобіль буде їздити без ніяких взагалі проблем. По скрипу в салоні тут взагалі нічого немає, у нас тут гарна шумоізоляція, навіть коли ви їдете на швидкості сто двадцять кілометрів на годину, немає ніяких лишніх звуків. Власник наїздив двадцять п'ять тисяч і взагалі нічого тут навіть по ходовці не ремонтується, хоча автомобіль у нас куплений в селі і часто їздить по дуже поганих дорогах. Багато кого хвилює питання лакофарбового покриття на автомобілях Mazda, тому що автомобілі дві тисячі десятих років не дуже були захищені від корозії. На даних автомобілях у нас вже йде трьохрівневий шар фарби, автомобілі мають досить товстий шар лаку, і ці автомобілі вже значно краще показують себе проти корозостійкості. Попередні моделі Mazda, такі як три, багато хто називав убивцею гольфів, то я не дуже був згідний з таким вираженням, але саме ось цей автомобіль з легкістю можна назвати вбивцею Volkswagen, тому що якщо порівняти його, то він щось середнє між Гольфом і Тігуаном. І я думаю, що він за ці гроші набагато краще, ніж Тігуан і Гольф. Тому що він йде посередині. За ці гроші ви вже можете отримати автомобіль, який у вас буде дуже комфортно їздити по місту. Так ви можете з ним і виїхати за межі міста. Буде він справлятися у вас із задачами, які ніколи не зможе виконати Гольф і також не зможе виконати Тігуан, якщо ми говоримо про те, як цим автомобілем керувати по місту.
Ну що ж, друзі, наше відео підійшло до завершення. Які висновки ми можемо зробити з приводу цього автомобіля? Якщо ви живете у місті і часто любите подорожувати, не хочете переплачувати пару тисяч доларів за великі масивні кросовери, то цей автомобіль чудово підійде саме для вас, тому що в ньому поєднується як надійність, різні гарні технології, і він дає вам все те, що можуть запропонувати вам гарні кросовери на сьогоднішній день. Обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки і подяка велика нашим захисникам за те, що захищають нашу землю від російського агресора.